6 березня 2017 року робимо гримучу смесь для бджіл. Я вже буквально туди все повисипав. Це біла мука, кукурудзяна мука, перці, чорні перці, червоні перці, пудра, хурма якась і куркума, да.
Куркума.
О, скільки тут всього я понакидав.
Чекай,
Чорного перцю багато.
пекельний перець.
Пекельний перець, да.
Блін, трошки не видно.
Зараз, коли я почну це мішати,
Я стала.
як колір такий хороший, ні?
Угу.
Не. Почали ми дерева пилити, а бджоли на опілки сідають, дивляться, збирають щось там ті опілки дрібненькі. Я нагадав, що я їм це діло привіз і зразу ж пішов їм місити. Тому що тут взятку пилка не дуже зараз. І також то, що в них тут деякі сім'ї є, що в них був понос, нозематоз, то така горюча смесь їм трошки зробить дезінфекцію в желудочку. Отак. Красота. Красота. Так. Певну кількість насипаємо сюди, це менше 100 року відро таке.
Може, його би вичистити.
Ні, воно нормально. Трошки у відро, трошки лишимо у цьому ящику. Зараз на сонечко поставимо, щоб бджілки зліталися сюди.
Хватить відро. Я ще трошки широко.
Так. Хорошо. Сейчас пару палочек ще. Поки нажми паузу. Пару палочек, щоб бджілки мали за що зловитися.
Бігом, бо тут вже обльот.
Вже прилітають, да?
Да, мене вже тут зараз. Вон.
Вони вже чують щось тут смачне для себе. Ножик. Отак. Так і ще пару.
Вони звідси виберуться.
Да, по паличках не підходять.
А відро?
Так, а відро не буду брати знизу.
А.
Так, пасіка внизу, я поставив наверху. Тут вже бджілки крутяться, розвідці є. Я думаю, що через пару хвилин тут буде їх досить багато. О. О. Хорошо. Чекаємо. Дуже багато бджіл на спилах. Тільки звалили, і сразу же бджілка прилітає. Чи вони сік збирають, чи щось інше тут їм цікавить. Ну, на кожному спилі, отам, отам є бджола.
Причому моментально.
Да, моментально буквально спилили, і вони вже крутилися біля нас. Робота йде потрохи. Ще це все треба нам звалити. Пройшло 20 хвилин. Льот на пасіки отличний. І всі летять в цю сторону. Назад. А назад тому, що тут от що твориться. Ух! Всі харчуються. Всі літ бджіл. Просто сказка. Так що работать гремучая смесь. Всі бджоли летять наверх. Отлично. Сонечко сховалося, але бджілки працюють досить інтенсивно. Порозкидали аж сюди.